Путін збирає армію бомжів, експерт про нову хвилю мобілізації в Росії. Окупанти вже майже витратили ресурс першої мобілізаційної хвилі. Президент Росії Володимир Путін під час другої хвилі мобілізації в Російській Федерації не зможе нормально забезпечити сотні тисяч мобіків навіть бронежилетами і шоломами. Таку думку висловив в ексклюзивному інтерв'ю ТСН військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Насправді загальна мобілізація в Росії ведеться вже з вересня. Вони частковою мобілізацією назвали те, що є загальною мобілізацією. Але насправді у часткової мобілізації в Росії є початок, але нема кінця, зазначив експерт. Коваленко нагадав, що під час першої хвилі росіяни зібрали 300 тисяч і майже цей ресурс вже витратили, його не вистачає. Вони мають серйозні ресурсні втрати в зоні бойових дій, починаючи з жовтня, встановлюючи щомісяця рекорд за втратами. На сьогодні їм вже треба зібрати більше, ніж 300 тисяч, як минулого разу. Вони будуть намагатися зібрати, можливо, 500 тисяч, а то і більше, вважає він. За словами експерта, виникає питання, чи є в Кремля така можливість. Я не бачу можливостей російської армії якось забезпечувати таку кількість мобілізованих. В подальшому ця армія все більше буде нагадувати таку армію, яка цілком та повністю буде складатися з піхоти, до того ж не просто непрофесійної та неякісної, а не оснащеної елементарними речами, бронежилетами, шоломами та інше. Це буде така собі армія бомжів. Нагадаємо, начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов розповів, що Російська Федерація готує нову хвилю мобілізації, яку можуть розпочати вже 5 січня. Голова Міністерства оборони України Олексій Резніков звернувся до російських військовозобов'язаних і повідомив, що на початку січня російська влада закриє кордони для чоловіків, потім оголосить воєнний стан. Військовий експерт Олег Жданов повідомив, що в Росії на січень-лютий планується друга хвиля мобілізації, а десь на травень-червень – третя. За словами експерта, до літа Російська Федерація хоче зібрати 1 мільйонів 200 тисяч військових. Своєю чергою, міністр оборони Росії Сергій Шойгу 29 грудня оголосив, що ми завершили часткову мобілізацію. Проте, за даними РосЗМІ, російським медіа заборонили поширювати будь-які заяви про мобілізацію, навіть якщо вони виходять із Держдуми або Ради Федерації.